Добрий день, дорогі мої дівчата, добрий день, дорогі партнери, але сьогодні тема буде більше все-таки для дівчат, чому? Тому що поговоримо сьогодні про красу, про нашу молодiсть. Надихнула мене на цю тему такі обставини, що помітила, що останнім часом багато хто обирає для себе з дівчат лише креми для обличчя, денні, нічні, але дехто нехтує саме от кремами навколо шкіри очей. І я сьогодні хочу зазначити, що наскільки це важливо. Це такий не менеджерський, можна сказати, засіб, да, що от є окремі крема в косметології, а тому, що наша шкіра на обличчі має різну структуру, різну будову свою. І от шкіра навколо очей, вона має саму тонку підшкірну жирову клітчатку. От. І тому вона найбільш, найшвидше образуються зморшки на шкірі навколо очей. Крім того, що ми ще й люди емоційні, у нас працює міміка і, звичайно, там утворюються зморшки. І крем, а хоч денний, хоч нічний, на обличчя він не підходить на шкіру навколо очей, тому що він має більш важку структуру і може утяжелять саме шкіру, і це можна ще більше собі нашкодити таким чином, розумієте? І сьогодні поговоримо про креми, які є в нас спеціально для догляду навколо шкіри очей. Так, звичайно, в нас є ціла серія кремів «Золота колекція», так? І із них є денний крем навколо очей і нічний крем навколо очей. Це наші, так скажемо, раритети, вони давно-давно вже є в нашій компанії, ця серія кремів, і вони, коли я кажу, дівчата користувалися якимись дорогими брендами косметики, я впевнено пропоную цю серію, і я не боюсь, що людям не сподобається, тому що це дуже гарний склад цих кремів, дуже гарно працюють. Денний більш все-таки зволожує, а нічний, крім того, що він зволожує, він ще й більш живить шкіру. І я завжди пропоную, звичайно, мати ці обидва креми у себе в арсеналі, в домашньому догляді, але якщо ви обираєте один, то більш молодим дівчатам або в літній період я рекомендую взяти денний крем і наносити його і зранку, і ввечері, або нічний крем дівчатам, яким вже трохи за, і теж користуватися їм і зранку, і ввечері.
Є таке правило, що як мінімум за час до виходу з дому треба доглядати за шкірою свого обличчя. Так само, як і мінімум за годину до сна теж доглядати за шкірою обличчя, щоб це встигло все піти на користь, щоб вдень це не обвітрювалося, а хоча в наші креми дуже швидко, можна сказати, з'їдає шкіра, але все одно такі правила, їх краще соблюдати ці правила, так? Тому за час до години або перед виходом на вулицю, або за годину до сна. От, класні креми, вони працюють. І що я ще хочу сказати, незалежно від того, що ви ще будете мати, крем янтарь чи крем антиоксидантний навколо очей, сиворотка антиоксидантна. От оце або це можна обрати. А це або це теж само собою. Тобто, якщо у вас є крем-ліфтинг янтарь, особливо якщо вам вже не 25, навіть не 30 років, а більше, то його мало, його не вистачить. Обов'язково додайте туди ще крем нічний із золотої колекції. Тому що крем янтарь чудовий, я його дуже люблю і люблю наносити його навіть більше, ніж на шкіру навколо очей. От те, що можна на шкіру навколо очей, на все обличчя, будь ласка, навпаки, ні. А те, що можна навколо очей, будь ласка, на все обличчя можна. Він у нас такий з дозатором і гелеобразний такий кремчик янтарного кольору, дуже приємний, який робить ліфтинг-ефект, легке зволоження, пружність шкіри робить. І тому, ну, такого живлення глибокого він не дає. Тому, щоб не було ефекта стягнутості шкіри, обов'язково користуємось їми в парі, якщо вам уже там за якийсь вік уже. Зрозуміли? Замість крема янтарь ви, звичайно, можете обрати і спробувати. Теж дуже приємно і дуже гарно працює сиворотка антиоксидантна. Її зараз немає на складі в Дніпрі, але в нас на наших складах у Кривому Розі ще є залишки. Вона чим приємна дуже, в неї такий ролик металевий, і ще заодно і ви робите такий масажик, і вона розподіляється тут дуже тоненькими-тоненькими такими порціями, його надовго вистачає і теж має ефект і підтяжки шкіри, і легкого ліфтингу, і зволоження шкіри. Всі ці крема багаті вітамінами, ефірними маслами, я зараз не буду перераховувати склад, але вони чудово працюють.
Знову ж таки, якщо вам вже не 25 років, а більше, то, звичайно, до цього крему все одно я рекомендую ще один із наших кремів із серії «Золота колекція». Як їми користуватися? Нанесли один крем, зранку можна один крем нанести, або цей, або цей. Хоча я наносю, звичайно, і той, і той. А вже ввечері обов'язково, якщо ви нанесли антиоксидантний, а тоді ще через декілька хвилин ще нічний, чи навіть через хвилинку. Або янтарь і через хвилинку ще крем нічний навколо очей. От, і ви будете бачити, як ваші зморшки стають не такими глибокими, а ті, що були мілкі, розгладжуються, тому що ці креми, вони стимулюють вироблення собственного колагену, от, і шкіра стає більш пружною, і зморшки розгладжуються таким чином. От. Звичайно, хочу ще сьогодні сказати вам про серію із Tiare de Monoi. Є крем і є отакі засоби для догляду за шкірою навколо очей. Значить, гель-флюїд і сиворотка навколо обличчя. І ось тепер, коли я вже вам розказала про янтарь і антиоксидантну сиворотку, от приблизно до них можна віднести гель-флюїд, тому що він такий теж більш крем-гель, отакий він по своїй структурі, і він робить і підтяжечку, і зволоження, от, і він стимулює вироблення саме оцієї гіалуронової кислоти. Масло де Моной, оце дороге в косметології, да? Дуже приємний крем, і тут такий пиптичок теж воно маленькими порціями виходить, і дуже, ну, вигідно їм користуватися. Тобто, хоча він і менший по своєму розміру, дорожчий, але його вистачає теж надовго, бо маленькими порціями гарно розподіляється. От, і сиворотка Tiare de Monoi, а от вона більш, от вже можна нею замінити, звичайно, крем, але вона ще сильніша, звичайно, сиворотка з цієї серії, вона працює ще сильніше саме по розгладженню зморшок. Чому? Тому що в її склад входить такі компоненти, які вважаються міорелаксантами. Міо – це м'яз, релаксант – це розслаблення. От міорелаксант – це компоненти, які проникають в глибину шкіри і роблять наші м'язи не такими активними, заставляють їх розслабитися. От. І тому м'язи не напружуються і повільно-повільно теж це працює на розгладження зморшок таким природним чином. Тому що в нас тут написано омолодження без ін'єкцій. Оце так працює сиворотка міорелаксант.
От, і, дівчата, назву ціни вам, хто не знає, да, наші. Крем ліфтинг Янтарь 136 гривень, креми навколо очей і той, і той однаково стоять, коштують по 100 гривень, сиворотка антиоксидантна 138 гривень. Серія Tiare de Monoi, звичайно, це антивікова серія, тому 372 гривні, і сиворотка, гель-флюїд 372 і сиворотка Tiare de Monoi 450 гривень. От. Тому ви обираєте, який вам крем взяти для свого повсякденного використовування. Навіть якщо оцей Tiare de Monoi буде у вас раз на рік, а так ви будете, але ви щоденно будете продовжувати користуватися золотою колекцією або антиоксидантним кремом та сивороткою. Це буде робити гарний-гарний такий ефект омолодження вашої шкіри. Дівчата, і ще нагадую, якщо ви сьогодні будете переглядати це відео, да, ще в нас діє акція по нашим тушам. От, і якщо ви купуєте одну туш у коробочці, отака така сама туш, але без коробочки йде в подарунок. 490 гривень коштує туш, і дуже я й писала, і говорила, і хто брав, то знає, але це дуже приємна туш, яка не розмазується, дуже легко наноситься і збільшує вії дуже легко. От, і вона не має алергії, вже випробувано на багатьох наших дівчатах, вона зовсім гіпоалергенна і не має відчуття важкості, втоми нема відчуття за весь день. От, і дуже вигідно, да, купувати, наприклад, одну туш, а вам одна ще в подарунок, і ви можете розпоряджатися нею як хочете, чи собі в запас, чи комусь на подарунки. От, тому косметичну тему ми ще з вами продовжимо. От, а сьогодні я хотіла вас саме от нагадати, наскільки важливо, щоб креми навколо очей були в вашому арсеналі і зранку, і ввечері. Будьте красивими і зустрінемо перемогу з красивим обличчям. До зустрічі!